Розділ 83. Годинник із Мікі Маусом показував майже пів на восьму, коли Лендон, Софі і Тібінг вийшли з лімузина на Іннер Темпл Лейн і, обминувши кілька будинків, опинилися на невеличкому дворику перед церквою Темпля. Стіни з грубого каменю блищали під дощем, десь на горі туркотіли голуби. Церква Темпля побудована повністю з канського каменю. Ця незвична кругла споруда з дивовижним фасадом, вежею в центрі і довгим нефом з одного боку більше нагадує військову фортецю, аніж храм. Церкву освятив 10 лютого 1185 року Гераклій, патріарх Єрусалимський, і вона пережила 8 століть політичних баталій, велику лондонську пожежу, Першу світову війну і серйозно постраждала лише 1940 року від запальних бомб німецько-військових повітряних сил. Після війни її повністю відбудували. Простота кола, думав Лендон, милуючись церквою, яку бачив уперше. Архітектура грубувата і проста, більше нагадує римський замок Сант-Анджело, аніж вишуканий пантеон. Прямокутна прибудова праворуч псує весь вигляд, однак анітрохи не приховує первинної поганської форми цієї споруди. «Сьогодні субота, і ще дуже рано», – сказав Тібінг і пошкутильгав до входу. «Тож, сподіваюся, служби зараз не буде». Вхід до церкви був кам'яною нішою, у глибині якої виднілись великі дерев'яні двері. Ліворуч від дверей висіла зовсім недоречна тут дошка оголошень із розкладом концертів і служб. Ознайомившись із графіком роботи церкви, Тібінг стурбовано наморщив чоло. Вони відчиняться для туристів аж через 2 години. Він підійшов до дверей і потягнув за клямку. Двері не відчинялись. Тібінг припав вухом і прислухався. За мить на його обличчі з'явилась хитра усмішка. Він показав на дошку оголошень. «Роберте, гляньте но, будь ласка, хто цього тижня проводить служби?» Хлопчик-служака вже майже закінчив чистити пилососом підлогу, коли в двері церкви хтось постукав. Він не звернув уваги. Отець Харві Ноулз мав власні ключі і повинен був прийти лише за пару годин. Це, мабуть, якийсь допитливий турист або жебрак. Хлопчик далі чистив підлогу, але стукіт не припинявся. «Ви що, не вмієте читати?» При вході чітко було написано, що в суботу церква відчиняється о 9:30. Хлопчик продовжував займатися своєю справою. Раптом стукіт перетворився на гучне гримання, наче хтось гамселив по дверях металевою палицею. Хлопчина вимкнув пилосос і сердито попрямував до дверей, відсунув засувку і широко їх розчинив. На порозі стояло троє людей. «Туристи», – незадоволено подумав він. «Ми відчиняємось о 9:30».
Дебелий чоловік на милицях, очевидно, лідер серед прибулих, виступив уперед. «Я сер Лі Тібінг», він мав вишукану аристократичну вимову. «Як ви, очевидно, знаєте, я супроводжую сера Кристофера Рена IV з дружиною». Він відійшов убік, і хлопчик побачив привабливу пару. Жінка мала м'які риси обличчя і розкішне каштанове волосся. Чоловік був високий, темноволосий, і хлопцеві видалося, що він уже десь його бачив. Він розгубився. Сер Крістофер Рен був найзнаменитішим покровителем церкви. Це він оплатив усі реставраційні роботи після Великої лондонської пожежі. Хлопець знав, що сер Крістофер Рен помер на початку XVIII століття. Велика честь познайомитися з вами. Чоловік на милицях насупився. Ваше щастя, що ви нічого не продаєте, молодий чоловіче, бо говорите ви не дуже переконливо. Де отець Ноулс? Сьогодні субота, він прийде пізніше. Незнайомець ще більше спохмурнів. Оце вам вдячність. Він запевнив нас, що буде тут, але, схоже, нам доведеться обійтися без нього. Це не займе багато часу. Проте хлопець і далі заступав вхід до храму. Перепрошую, що саме не займе багато часу? Погляд чоловіка пожорсткішав. Він нахилився і заговорив пошепки, наче не хотів поставити когось у незручне становище. Молодий чоловіче, ви тут, очевидно, новачок. Щороку нащадки сера Кристофера Рена привозять щіпку попелу свого видатного предка, щоб розвіяти його в цьому храмі. Така була його остання воля. Ніхто не в захваті від цих далеких поїздок, але що тут вдієш? Хлопець прислужував у церкві вже кілька років, але чув про цю традицію вперше. Буде краще, якщо ви зачекаєте до 9:30. Церкву ще зачинено, і я не закінчив прибирати. Чоловік на милицях спалахнув гнівом. Чи відомо вам, молодий чоловіче, що цей храм досі стоїть і ви маєте тут що прибирати лише завдяки джентльменові, що цієї місіс у кишені? Перепрошую? Місіс Рен, звернувся чоловік, якщо ваша ласка, покажіть цьому нахабі скриньку із прахом. Жінка на мить завагалась, а тоді, наче отямившись від якогось трансу, запхала руку до кишені светра і витягла маленький циліндр, турботливо загорнутий у тканину. Ну що, бачите? Накинувся чоловік на милицях. Тепер ви або дасте нам змогу виконати останню волю покійного, розвіяти його попіл у храмі, або ж я розповім отцеві Ноулзу, як ви з нами повелися. Хлопчина завагався. Він добре знав, як отець Ноулз шанує церковні традиції і, що важливіше, як він лютує, коли хтось кидає тінь на цей освячений століттями храм. Може, отець Ноулз просто забув про візит достойних нащадків сера Крістофера Рена? Якщо так, то безпечніше впустити їх, аніж виставити геть. Зрештою, вони сказали, що це займе якусь хвильку. Що від цього може стати поганого?
Хлопець відійшов убік і пропустив гостей усередину. Він міг заприсягтися, що містер і місіс Рен у цю мить були так само збентежені, як і він сам. Не знаючи, чи правильно він учинив, хлопець знову взявся за пилосос, а краєчком ока нишком стежив за незнайомцями. Вони зайшли до церкви, і Лендон не зміг стримати усмішки. «Лі», – шепнув він, – «де ви так навчилися брехати?» У Тібінга в очах затанцювали бісики. «Оксфордський театральний гурток. Там досі пам'ятають мого Юлія Цезаря. Упевнений, ще нікому не вдавалося переконливіше виступити в першій сцені третього акту». Лендон здивувався. «Мені здавалося, що в цій сцені Цезар уже мертвий». Тібінг фиркнув. «Так, але коли я падав, моя тога злетіла, і я мусив півгодини голий лежати на сцені. Уявляєте? Я навіть не поворухнувся. Кажу вам, я був неперевершений». Лендон скривився. «Вибачте, не бачив». Вони рушили прямокутною прибудовою до арки, що вела до основної церкви, і Лендон подивувався суворій аскетичності цього храму. Хоч вівтар і був майже такий самий, як у звичайній довгастій християнській церкві, стіни церкви були голі й холодні, без сліду традиційного оздоблення. «Невигадливий інтер'єр», – прошепотів він. Тібінг хмикнув. «Англіканська церква. Англіканці п'ють свою релігію нерозбавленою, щоб ніщо не відволікало їх від страждань». Софі показала на круглу частину церкви за аркою. «Це схоже на фортецю», – прошепотіла вона. Лендон погодився з нею. Навіть зсередини стіни виглядали надзвичайно міцними. «Тамплієри були воїнами», – нагадав Тібінг. Стукіт його алюмінієвих милиць відлунювали під високим склепінням. Це було релігійно-військове товариство. Церкви були водночас їхніми фортецями і банками. «Банками?» – здивувалась Софі. «О, господи, ну звичайно! Саме тамплієри створили концепцію сучасної банківської справи. Подорожувати із золотом для європейської знаті було небезпечно, тож тамплієри дозволяли вельможам залишити золото в найближчій церкві Темпля, а тоді взяти його в будь-якій іншій церкві Темпля в Європі. Усе, що вимагалось для такої операції, належні документи. Він підморгнув. І невеличкі комісійні. Це були перші банкомати. Тібінг показав на вітраж із рицарем у білому верхі на рожевому коні, крізь якого пробивались слабкі промені сонця. «Алан Марсель», – сказав він, – магістр тамплієрів на початку 13 століття. Він та його послідовники обіймали посаду першого барона Англії в парламенті. Лендон здивувався. Першого барона Англійського королівства?
Тібінг кивнув. Дехто каже, що магістр тамплієрів мав більше влади, ніж сам король. Вони підійшли до входу в круглу частину церкви, і Тібінг зиркнув скоса на служку, що чистив підлогу доволі далеко від них. «Знаєте, – шепнув Тібінг Софі, – кажуть, однієї ночі святий Грааль був у цій церкві, коли тамплієри перевозили його з одного сховку до іншого. Уявляєте? Тут стояли 4 скрині з документами Сангріл і саркофаг Марії Магдалини. В мене аж мороз іде по спині. Коли вони зайшли до круглої зали, в Лендона теж пішов мороз по спині. Він обвів поглядом стіни зі світлого каменю, з яких на нього дивились кам'яні потвори, демони, чудовиська і людські обличчя з гримасами болю. Під ними вздовж стін тянулась єдина кам'яна лава. «Круглий театр», – прошепотів Лендон. Тібінг підняв милицю і показав нею спочатку в лівий бік зали, а тоді в правий. Але Лендон уже й так помітив. 10 кам'яних лицарів, п'ятеро ліворуч, п'ятеро праворуч. На підлозі лежали гори лиць у мирних позах, вирізані з каменю фігури лицарів у людський зріст. Лицарі були в латах, мали при собі щити й мечі, і від цих могил у Лендона на мить виникло моторошне відчуття, що лицарі просто заснули, а тим часом хтось підкрався й облив їх алебастром. Всі фігури добряче постраждали від часу, однак кожен лицар був унікальний, різні предмети обмундирування, різні розташування рук і ніг, різні обличчя і різні знаки на щитах. В Лондоні папа лицаря ховав. Лендонові мало не стало млосно, коли він ішов у глиб круглої зали. Отже, це тут. Розділ 84. У вузенькому засміченому провулку, зовсім поряд із церквою Темпля, Ремі Леголудек зупинив лімузин за рядом контейнерів із промисловими відходами, вимкнув двигун і розглянувся навколо. Ні душі. Він вийшов із авта, підійшов до задніх дверей і заліз до пасажирського салону, де лежав на підлозі зв'язаний монах. Той, відчувши присутність Ремі, вийшов із трансу. Червоні очі дивились радше з цікавістю, аніж зі страхом. Усю ніч Ремі не переставав дивуватися здатності цього чоловіка зберігати спокій. Лише з самого початку, трохи попручавшись, монах, здавалося, змирився зі своїм становищем і довірив свою долю вищим силам. Ремі попустив краватку, розстібнув високий накрохмалений комірець і почувся так, наче вперше за довгі роки може вільно дихати. Відчинив бар і налив собі горілки Смірнов. Випив залпом і налив ще раз. Невдовзі я буду безтурботною людиною.
Порившись у барі, Ремі знайшов відкривачку для вина. Натиснув важіль на держакові, з нього вискочило гостре лезо. Цим ножем зазвичай зрізали фольгу з корків на пляшках із вишуканими винами, але сьогодні він послужить іншій, значно важливішій меті. Із блискучим лезом у руці Ремі повернувся до Сайласа. Тепер червоні очі спалахнули страхом. Ремі всміхнувся і рушив до монаха. Той запручався, намагаючись визволитися. «Тихо!» – наказав Ремі і підняв ніж. Сайлас не міг повірити, що Бог покинув його. Навіть фізичний біль у затерплих кінцівках він перетворив на духовну вправу. Страждаючи сам, згадував про страждання Христа. Я всю ніч молився про визволення. Побачивши над собою ніж, він зажмурився. Плечі пройняв гострий біль. Він закричав, не в силах повірити, що має померти отут, на підлозі в лімузині, неспроможний захищатися. Я виконував Божу справу. Учитель обіцяв, що захистить мене. Сайлас відчув, як по плечах і спині розливається пекуче тепло, і подумав, що це його кров хлище з рани. Тепер біль пронизав ноги, і настало знайоме запаморочення, захисна реакція організму на біль. Відчуваючи пекуче тепло тепер уже в цьому тілі, Сайлас ще дужче заплющив очі, твердо вирішивши, що не хоче йти з життя з образом свого вбивці перед очима. Натомість він уявив молодого епископа Арінгаросу, як той стоїть біля маленької церковки в Іспанії, тієї, яку вони разом побудували власними руками. Початок мого життя. Сайлас мав таке відчуття, наче його тіло палає у вогні. «Ось, випий», – пошепки сказав чоловік у смокінгу із помітним французьким акцентом. «Це допоможе відновити кровообіг». Здивований Сайлас розплющив очі. Крізь імлу він побачив чоловіка із склянкою в руці, що схилився над ним. На підлозі лежав ніж без краплини крові. Поряд із ним купа зім'ятих обрізків скотчу. «Випий», – повторив чоловік. «Тобі боляче від того, що кров знову потекла до твоїх м'язів». Тепер пульсуючий біль змінився пощіпуванням і поколюванням. Горілка була огидна на смак, але він випив і відчув вдячність до свого рятівника. Цієї ночі Сайласові не дуже щастило, але врешті-решт одним чудодійним жестом Бог усе змінив. Бог мене не покинув. Сайлас знав, як назвав би це епископа Рінгароса – Божим втручанням. «Я хотів звільнити тебе раніше», – сказав слуга, наче вибачаючись, але це було неможливо. Спочатку поліція прибула до Шато Вілет, потім до Бікін-Хіл. Це перша нагода. Ти ж розумієш, Сайласе. Сайлас відсахнувся. «Ти знаєш, як мене звуть?» Слуга всміхнувся. Сайлас сів, розтираючи затерплі м'язи. Він був спантеличений, вдячний і розгублений одночасно. «Ти що, учитель?»
Ремі розсміявся і похитав головою. Якби ж то я мав стільки влади. Ні, я не учитель. Я, як і ти, служу йому. Але учитель тебе хвалить. Мене звати Ремі. Сайлас іще більше здивувався. Не розумію, якщо ти працюєш на учителя, чому Лендон приніс наріжний камінь до твого будинку? Не до мого, до будинку найвідомішого у світі історика і знавця Грааля сера Лі Тібінга. Але й ти там живеш? Дивно. Ремі усміхнувся. Схоже, його мало турбував цей очевидний збіг. Це було цілком прогнозовано. Роберт Лендон заволодів наріжним каменем, і йому була потрібна допомога. Де йому ще було шукати притулку, як не в будинку Лі Тібінга? Через те, що я там живу, учитель, власне, і звернувся до мене. Він помовчав. Звідки ти думаєш, учитель стільки знає про Грааль? Нарешті до Сайласа дійшло, і він занімів. Учитель завербував слугу, який мав доступ до всіх матеріалів сера Лі Тібінга. Геніально! Я маю тобі ще багато чого розповісти, сказав Ремі і вручив Сайласові заряджений Геклер і Кох. Тоді пройшов уперед і витяг із бардачка маленький завбільшки з долоню револьвер. Але спершу ми мусимо зробити одну справу. Капітан Фаш зійшов із трапа транспортного літака в Бігін-Хілл і недовірливо слухав розповідь головного інспектора кентської поліції про те, що відбулося в ангарі Тібінга. Я особисто обшукав літак, твердив інспектор. Там не було нікого. В його тоні з'явилися сердиті нотки. І якщо сер Лі Тібінг висуне проти мене звинувачення, то мушу сказати, я... Ви допитали пілота? Звісно, ні. Він француз, і наші повноваження. Покажіть мені літак. Увійшовши до ангара, Фаш майже одразу почув незвичний запах крові на бетонній підлозі поблизу того місця, де стояв лімузин. Фаш підійшов до літака і голосно постукав по корпусу. Капітан французької судової поліції, відчиніть двері. Переляканий до смерті пілот відчинив двері і спустив трап. Фаш піднявся і зайшов усередину. За якісь 3 хвилини за допомогою зброї він домігся повного зізнання, зокрема й опису зв'язаного монаха Альбіноса. Крім того, він дізнався, що Лендон і Софі залишили щось у сейфі на борту літака, якусь дерев'яну скриньку. Пілот сказав, що не знає, що в цій скриньці, однак зауважив, що протягом усього польоту до Лондона Лендон із нею не розлучався. «Відімкніть сейф», – наказав Фаш. Пілот запанікував. «Я не знаю коду». «Кепсько, а я збирався натомість не позбавляти вас ліцензії». Пілот у відчаї заламав руки. «Я знаю тут декого з технічних працівників, може, вони зможуть його просвердлити».
Даю вам півгодини. Пілот схопив телефон. Фаш пройшов у хвіст літака і налив собі випити. Був ранок, але він від учора іще не лягав, тож навряд чи можна було вважати це випиванням до полудня. Він упав на розкішне м'яке сидіння, заплющив очі і спробував проаналізувати становище. Промах кентської поліції може дорого мені увійтись. Тепер усі кинулися на пошуки чорного лімузина марки «Ягуар». У Фаша задзвонив телефон. Ні хвилини спокою, подумав він. Алло. Я лечу до Лондона, це був епископ Арінгароса. Буду за годину. Фаш різко випрямився. Я думав, ви летите до Парижа. Я дуже непокоюсь і змінив плани. Не варто було цього робити. Ви знайшли Сайласа? Ні. Люди, що його захопили, вислизнули з рук кентської поліції до мого прибуття. Голос Арінгароси задзвенів гнівом. Ви запевняли мене, що не випустите їх із літака. Фаш стишив голос. Епископе, з уваги на ваше становище не раджу вам сьогодні випробовувати моє терпіння. Я зроблю все, щоб якнайшвидше знайти Сайласа та інших. У якому аеропорту ви приземляєтесь? Хвильку. Арінгароса прикрив слухавку і за мить заговорив знову. Пілот просить дозволу на посадку в Хітроу. Я єдиний пасажир на борту, але ми змінили маршрут уже в повітрі. Скажіть йому, нехай летить до урядового аеропорту Бігін-Хіл у Кенті. Про дозвіл на посадку я сам потурбуюсь. Якщо я вас тут не дочекаюся, то залишу вам авто. Дякую. І дозвольте вам іще раз нагадати, епископе, що не ви один ризикуєте сьогодні втратити все. Розділ 85. А де на гробі куля? Вирізблені з каменю лицарі, що покоїлись в церкві Темпля, лежали горі лиць, поклавши голови на прямокутні кам'яні подушки. Софі стало моторошно. Згадка про кулю у вірші навіяла спогади про ніч у підземеллі дідусевого замку. Хіарос Гамус, золоті кулі. Софі замислилася, чи в цьому храмі теж проводили такий обряд. Кругла зала була ніби спеціально призначена для схожого поганського ритуалу. Кам'яна лава оточувала порожній простір посередині. Круглий театр, як висловився Роберт. Софія уявляла цю залу вночі. Люди в масках при світлі вогню ритмічно промовляють ритуальні слова, уславляючи священне єднання, що відбувається в центрі.
Вона прогнала цей образ з голови і рушила з Лендоном і Тібінгом до першої п'ятірки лицарів. Тібінг наполягав, що все треба оглянути дуже ретельно, але Софі забракло терпцю, і вона пішла вперед сама. Уважно вивчаючи перші п'ять могил, Софі відзначила все, що було між лицарями схожого і відмінного. Кожен лицар лежав на спині, але втрьох ноги були простягнуті, а вдвох схрещені. Однак ця дивна деталь, схоже, ніяк не асоціювалася з кулею. Розглядаючи одяг лицарів, Софі помітила, що двоє поверх кольчуг мають туніки, а троє плащі нижче колін. Знову ж таки, ніякого зв'язку з кулею. Тоді Софі звернула увагу на останню очевидну відмінність – розташування рук. Двоє лицарів стискали в руках мечі, двоє молились, а третій мав руки витягнуті вздовж тіла. Софі довго дивилась на руки, а тоді знизила плечима, не побачивши ані натяку на кулю, якої буцімто бракує. Відчуваючи в кишені вагу криптекса, вона озирнулась на Лендона й Тібінга. Ті не поспішали. Вони дійшли тільки до третього лицаря, очевидно, теж не зауваживши нічого цікавого. Не бажаючи чекати, Софі повернулась і пішла до другої п'ятірки лицарів. Дорогою вона повільно повторювала подумки вірш, який вже знала на пам'ять. В Лондоні папа лицаря ховав, його плід гнів священний накликав, в утробі сім'я, рожі плоть, а де на гробі куля, що до них веде. Наблизившись до другої групи лицарів, Софі виявила, що вона ідентична з першою. Усі лицарі були в різних позах, у латах і з мечами. Усі, за винятком одного, останнього. Софі швидко підійшла до 10-ї могили і застигла здивована. Ні подушки, ні латів, ні туніки, ні меча. «Роберте, Лі!» – покликала вона і почула, як її голос відлунив під склепінням. «Тут чогось бракує». Чоловіки підвели голови і поспішили до неї. «Кулі?» – схвильовано вигукнув Тібінг. Милиці швидко стукотіли по підлозі. «Справді бракує кулі?» «Не зовсім», – відповіла Софі, стурбовано розглядаючи 10-й надгробок. «Здається, тут бракує цілого лицаря». Чоловіки підійшли і збентежено втупились у 10-ту могилу. Замість лицаря тут була просто кам'яна домовина. Вона мала форму трапеції, звужувалась до ніг і була накрита кришкою з кутом на горі. «Чому цього лицаря не показали?» – запитав Лендон. «Цікаво», – задумливо мовив Тібінг, погладжуючи підборіддя. «Я і забув про цю дивну деталь. Насправді я не заходив сюди вже багато років». «Схоже на те, – зауважила Софі, – що цю домовину вирізав той самий скульптор одночасно із іншими 9 надгробками. То чому цей лицар у домовині, а не відкритий так, як інші?» Тібінг похитав головою. «Одна з таємниць цієї церкви. Наскільки мені відомо, нікому ще не вдалося цього пояснити».
Перепрошую, до них підійшов занепокоєний служка. Пробачте, якщо це видасться вам негречним, але ж ви сказали, що хочете розвіяти попіл, а натомість просто оглядаєте церкву як туристи. Тібінг сердито глянув на хлопця і обернувся до Лендона. Я бачу, сер Рен, що доброчинність вашої родини більше не забезпечує вам права затримуватись тут на хвильку довше, тож дістаньмо попіл і покінчимо з цим. Тібінг повернувся до Софі. Місіс Рен. Софі вдала, що погодилась, і витягла криптекс із кишені. А тепер, Тібінг суворо подивився на хлопця, якщо ваша ласка, залиште нас ненадовго. Хлопчик не рушив із місця. Він пильно дивився на Лендона. Десь я вас бачив. Ще пак, вибухнув Тібінг. Сер Рен приїздить сюди щороку. А може, занепокоїлась Софі, він бачив Лендона по телевізору під час торішньої трансляції з Ватикану? Я ніколи не зустрічався із сером Реном, рішуче заявив хлопчик. Помиляєтесь, м'яко заперечив Лендон. Мені здається, торік ми з вами мигцем бачились. Отець Ноулз просто нас не познайомив, але я одразу впізнав ваше обличчя. Розумію, ми вторглися трохи несподівано, але будьте такі ласкаві, дайте мені ще кілька хвилин. Я подолав довгий шлях, щоб тільки розвіяти попіл серед оцих могил. Лендон намагався говорити так само переконливо, як Тібінг. Тепер в очах хлопця з'явилося ще більше недовіри. Це зовсім не могили. Перепрошую? Ну, звичайно, це могили, втрутився Тібінг. Що ви таке говорите? Служка похитав головою. У могилах поховані тіла померлих, а це лише їхні зображення з каменю, пам'ятники реальним людям. Під цими скульптурами немає тіл. Та ні, це захоронення, заперечив Тібінг. Так написано хіба що в застарілих підручниках історії. Колись думали, що це справжні могили, але під час реставрації 1950 року виявилось, що це не так. Він знову обернувся до Лендона. Сер Рен мав би це знати, адже саме його родина зробила це відкриття. Запала довга мовчанка. Раптом усі почули, як у прямокутній прибудові голосно гримнули двері. Це, мабуть, отець Ноулз, припустив Тібінг. Може, вам варто піти подивитись? Хлопчик завагався, але все ж пішов до дверей, залишивши Лендона, Софію й Тібінга самих. Лі, шепнув Лендон, що він говорить? Як так немає тіл? Тібінг здавався збентеженим. Не знаю, я завжди думав. Та ні, це мусить бути тут. Що він торочить? Це безглуздя. Можна мені ще раз прочитати вірш? Софія витягла з кишені криптекс і обережно простягла йому. Лендон розгорнув пергамент і, тримаючи криптекс у руці, перечитав вірш. Так, у вірші однозначно йдеться про гріб, а не про пам'ятник. А може, у вірші помилка, припустив Тібінг. Може, Жак Соньєр помилився так само, як я?
Лендон замислився, тоді похитав головою. Лі, ви самі сказали, цю церкву побудували тамплієри, військовий підрозділ пріорату. Щось мені підказує, що великий магістр пріорату мав би достеменно знати, поховані тут лицарі чи ні. Тібінг не міг утямитись. Але ж це місце підходить просто ідеально. Він знову повернувся до лицарів. Мабуть, ми таки чогось не врахували. Хлопець увійшов до прибудови і з подивом побачив, що там порожньо. Отче? Я добре чув, як гримнули двері, подумав він і пішов далі до виходу. Біля дверей із розгубленим виглядом стояв і чухав потилицю якийсь худорлявий чоловік у смокінгу. Хлопець сердито зітхнув, згадавши, що, впустивши тих трьох, забув замкнути двері. І ось тепер сюди забрів із вулиці якийсь жалюгідний бовдур і, мабуть, судячи з вигляду, хоче дізнатися, коли можна ввінчатись. «Пробачте», – гукнув хлопець, проминувши велику колону. «Церкву зачинено». Цієї миті за ним щось зашурхотіло, і не встиг він озирнутися, як чиясь дужа рука затиснула йому рот, не давши скрикнути. Рука була біла, як сніг, і хлопчина відчув запах алкоголю. Чоловік у смокінгу спокійно витяг малесенький револьвер і націлився просто в голову хлопцеві. Хлопчик відчув у штанах тепло і зрозумів, що обмочився зі страху. «Слухай уважно», – прошепотів чоловік у смокінгу. «Ти зараз вийдеш із церкви і побіжиш геть. Бігтимеш довго, не зупиняючись. Зрозумів?» Хлопець кивнув, як міг, із затиснутим широкою долонею ротом. «Якщо подзвониш у поліцію», чоловік у смокінгу притиснув револьвер йому до чола, «я тебе знайду». Наступної миті хлопчик уже щодуху біг через двір перед церквою і не збирався зупинятися, доки не стимуть ноги.